Якщо ви пропустили, коли на сцені одночасно зійшлися європейські Бійонсе і Чарлі Ікс Сі Екс, Рамштайн і сексуальне пробудження всієї Європи, то ви нічого не пропустили. Це було Євробачення двадцять двадцять п'ять. А я Марія, і я вам все розкажу. Це мій перший і, мабуть, останній огляд цього феєричного безумства. Ну і наливайте, що ви там собі п'єте під час перегляду Ютубу. Я каву. Одразу дисклеймер. Мої музичні вподобання взагалі не співпадають з піснями конкурсу Євробачення. Тому оцінюю я виключно візуал і сподобалась чи не сподобалась сама пісня. Ну і атмосфера номеру. Все. Але перед тим, як ми поринемо в хаос фіналу, давайте згадаємо про тих, кого ми втратили по дорозі. Бельгія, єврофани, альо, це ж просто Греммі з Семом Смітом у двадцять третьому році. Ну, як його не розгледіли? І номер, і виступ, сам цей Ред Себастьян, я, звісно, не могла нікуди подіти від себе порівняння з Себастьяном з «Русалоньки» або з Красті Крабом. Ну, але то у мене, знаєте, свої мультики в голові. Коротше, це було не вигнання демону, а його загнання, запрошення. І всі мої оці улюблені ілюмінатські трикутники, а в кінці його взагалі розщепило на багато Ред Себастьянів. <laughs> І вони всі побігли в різні сторони. Я чогось була впевнена, що він пройде, але ні, демонів Європа не захотіла запрошувати. Європа, у мене до тебе питання. Що за подвійні стандарти? If you know, you know. А другим моїм подивом було не попадання Австралії. Там цей шейкермен, австралійський молочник, який є одним з представників просто таки сексуальної революції цьогорічного Євробачення. Чому я так говорю? Бо цього року якийсь просто потік еротичних підтекстів і сенсів, розумієте? Значить, Австралія співала про молоко, яке <laughs> дає цей хлоп, і про банан. І пісня сама по собі настільки дурна, що цим вона дуже прикольна. Ну, типу, Європа таке любить, але знов-таки ніт.
All across the land, I can tell you want a taste of the milkshake, man.
Пісня про лайку, яку ес ер ес ер відправила в космос, ну, я це навіть не хочу коментувати. Слава Богу, що вона дійсно не пройшла, бо, чесно, в мене, що від пісні, що від контесту, що від написання росіянами тексту, ото емодзі ригає все, <laughs> знаєте. І так, фінал. сімнадцятого травня двадцять п'ятого року в Базелі відгримів фінал Євробачення. двадцять шість фіналістів, обраних шляхом голосування глядачів під час двох півфіналів.
Почалося з гуморочком, хахашечкою, ведучі, їх було троє, чекали на приз, він типу десь загубився, його знайшли і все ок. І шоу почалося. Всі фіналісти пройшли з прапорами своїх країн, це красиво, бадьоро, весело. Ведучі теж дуже красиві, розкішні, такі статні, сцена Швейцарські гори, глядачів повний зал. Саме в Швейцарії було і створене Євробачення, так би мовити, для об'єднання країн музикою після Другої світової війни. Всі чекали, що під кінець з'явиться Селін Діон. Вона канадка, але в вісімдесят восьмому році саме для Швейцарії виграла конкурс, і це був такий початок її кар'єри, але її не було. Так, ну що, погнали. Норвегія. Кайл Алесандро. У нього, як виявилось, величезна фанбаза, в нього закохалась половина Європи. Номер Fire Show, заспівав гарно, сам гарний, вогінь, супер. Коротше, молодець, я за нього не вболівала.
I'll be my own fighter. Nothing can burn me now.
Люксембург. Ох, мене трохи дратував цей номер, якщо чесно. Вона, співачка Лаура Торн, сама є вокальним коучем. Мені це лялькове шоу не зайшло, от правда. Чесно, мене це взагалі лякає. Ось це темно-рожеве, вона як лялька, рухається типу як папет-шоу. Цей дівочий підлітковий вайб у не дівчатах-підлітках у мене викликає відторження, чесно. Ну і вона там потім ще скинула верхню цю одежу, залишилась в красивій сукні, показуючи, що жінки круті і незламні, а не ляльки в руках чоловічого світу. Але то не моє. Все. Естонія. Томмі Кеш. Ну тут шоу ж тут уж. Еспресо макіята, заїдуча, слава Богу, в мене заїла Мальта і Німеччина. Зал там підспівував, але добре, що цей Томі, який виступав в окупованому Криму, не вміє співати, а сам зал співає краще.
Mio amore, mio amore, espresso
Ізраїль, Юваль Рафаель. Ой, слухайте, от я собі вже сто разів казала, Маша, не ридай. Але ніяк. От ніяк. Навіть якщо не знати контексту пісні, навіть перекладу, то її саме виконання, її емоції – це прям такий розрив, знаєте, емоційний. Уревілась я, чесно. Сама Юваль одна з тих, хто вижив під час атаки Палестини на музичний фестиваль в жовтні двадцять четвертого року на Ізраїль.
Під час атаки вона прикинулась мертвою і тому вижила. А пісня про New Day Will Come, номер красивий, з цією хрусталевою драбиною. Я так зрозуміла, що це така алюзія на типу крихкість життя. Я не побачила в цьому люстру. І в кінці, на фінальних нотах, весь зал на мить став білим, а Юваль на фоні цього всього лише такий силует. Фантастично, образ такої чорної птахи чи то фенікса, все виглядало прям дуже красиво, в тему, щиро.
You. New day will rise, life will go on. Everyone cries. Don't
Литва жахнула року, я вам хочу сказати. Гурт «Катарсіс». Це настільки було супер, це настільки було потужно. Там така була енергетика, і пісня називається «Таво Акис». Ну, це литовська мова, і в перекладі вона означає «твої очі». І ось цей погляд, який оператор знімав, він просто пронизував зал, Європу. І взагалі я вважаю, це дуже недооцінений гурт на цьому Євробаченні. Чому? Тому що от фронтмен гурту Лукас Радзевічус, він написав і слова, і музику до цієї пісні, а також вони самостійно випускали реліз, тобто у них немає продюсерів. І це такі артисти, ну, які унікальні. Коротше, молодці, я прям за них один зі своїх голосів віддала. Ой, Іспанія. Це той момент, коли хочеться взяти фен або лак і почати в нього співати, відкинувши абсолютно просто всі справи. Я тут собі зробила помітку, що це щось типу Бійонсе на мінімалках. Виконавицю звуть Мелоді. І кажуть, що Мелоді співати не вміє. Не знаю, вона так впевнено це робить, що думаю, вертіла вона всіх цих з цим негативом, як от і її танцор на підтримці. Отако. А перука, комбінезон, все сяє, все тримається, як прибите і приклеєно. Воно, бачите, як вона цією перукою розмахує, так, знаєте, вбити нею когось можна.
Diva sin brilla como un simple mortal. Una diva.
Ukraine, Україна. Мені сподобався номер з ось цим переданням світла, крила. Боже, а як Даня переживав, руки тремтіли в кінці.
Thank you so much for your support. Слава Україні!
А пісня, от знаєте, коли пройшов нацвідбір наш, я не зрозуміла, що до чого. Але потім з часом я її слухала, вона мені починала подобатись і відкриватись саме от прям музично. Вона цікава. І от коли побачила номер, ну, То тут от саме так під цю пісню цей номер і має виглядати. У мене, знаєте, всі пазли зійшлись. Костюми, ось цей фільтр блюр. Ну, слухайте, якщо подивитись на сам гурт і його пісні, ну, і кліпи, то у них цей вайб такий з сімдесятих, він і є. І тому образи, все абсолютно в тему. Чи найкраща ця заявка з усіх? Ну, як на мене, ні. Були сильніші виконавці, були більш зайдучі пісні. А в цілому хлопці дуже гідно, гарно, прекрасно виступили. Ми в десятці, циферблат зайняли дев'яте місце, це круто. Мій голос також пішов їм. Молодці. Великобританія, гурт Remember Monday. Ну, до них прям іде мій слоган. Якщо ви щось забули, то вони вам напам'ятають. Remember Monday. Значить, тут люстра і три ріки. Одна була як білий день, <laughs> друга чорна, як ночь. Коротше, біла, чорна і руда. Єдине, що мені сподобалось, це її жовто-блакитні сукні з рожевим відтінком. А так, ну, без коментарів, там нема чого обговорювати, але коли під час глядацького голосування їм дали нуль, я була в шоці.
From the public, you get zero points.
Я не уявляю їх відчуттів і розпачі від усього цього. Прям шкода їх було, чесно.
What the hell just happened?
Ой, Ісландія, гурт Vibe. Ну і тут Vibe, Backstreet Boys, аніматори на мінімалках для дитячого садочку. Ну я так бачу. Я не знаю, як це оцінювати і коментувати. Ну, бо ця срібляста парча і окуляри в стразах, ну come on. двадцять шосте місце, здається, вони зайняли в фіналі. Ну, от чесно, краще б замість них залишила Австралію, того розвеселого молочника. Потім була перерва невелика, і ведучі зафігачили ось цей кульбіт язиком. В першому півфіналі це зробила тільки та, яка в піджаку. Тепер цих язика два. Та й таке, знаєте. Латвія. Господи, допоможи. Я не знаю, хто говорить, що цю пісню не наспіваєш. Я її наспівую вже два дні. Це просто щось гіпнотично, магічно, феєрично на красивому. Лісові мавки, оце впадання в якийсь гіпнотранс від цього. А бурма, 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 бурма.
Це вообще гурт Tao Tomatoes. Дівчата розкішні, голоси прекрасні, така фолк-пісня. Мені здається, в цьому Євробаченні а, практично не було фолку, і от вони зробили це офігенно. Супер! Мій голос теж був за них. Нідерланди, виконавець Клод. Там тотальне c'est la vie і ла-ла-ла-ла-ла, сі комса, сі комсі. Вона красива, там його особиста історія про дитинство, оптимізм, взлети і падіння. Номер laconique, minimalistique, magnifique. Подобались його ці браслети з намистом, але, знову ж таки, не моя історія. Еріка Вікман. О, тут, шановні, звісно, от вам і секс. Еріка співає про жіночий оргазм і використовує такі всі еротичні метафори, прямі натяки, цей мікрофон, який вона осідлала, як Ксена, принцеса воїн, і він починає там <laughs> фонтанувати іскрами, і від неї прям перла ця енергетика через екран. І от вона дає всім зрозуміти, що якщо хтось, не дай Боже, з цією жінкою не справиться, то піде на перездачу, або йому капець. Я ще про неї знайшла інфу, що вона в двадцятому році здобула в Фінляндії популярність після синглу «Чичоліна». Ну, якби все зрозуміло, ким надихалася. Вона на неї і схожа, до речі, тако. Італія. Лучо Корсі. Я тут бачу Девіда Боуві. От не знаю, мені якось спокійно, співає гарно, образ Девід Боуві, нормально слухати можна. В плейлист поки що не додаю. Кому зайшло, пишіть. До речі, обов'язково все пишіть і не ображайтесь, якщо якогось фіналіста я трошки того. Це виключно моє суб'єктивне бачення.
Vivere la vita è un gioco da ragazzi.
А далі почались дикі польські танці. Ох, там, звісно, Юстина Стачковська дала жару, дала. п'ятдесят два роки так відстрибувати, співати, танцювати і так виглядати, це, шановні, молодець, нема слів. В кінці чи то Смауг, чи то дракон Дейенеріс з'явився, коли Юстина полетіла наверх, але ну, пісня, ну я не знаю, якось, якось так ось ніяк. Це не моє, я таке не слухаю. Німеччина, Абор і Тіна. Тут я була в шоці. З оглядом на мої вподобання щодо німецької музики, то я навалюю валюме і йду прибиратись під Рамштайн, знаєте.
Але, шановні, тепер це мій dance-плейлист. Мені дуже сподобалось такий техно-рейв dance, свіжий, бодренький, класний. Так, те, що її порівнюють з Чарлі Ікс сі екс, це логічно, вона по вайбу на неї схожа і, певно, надихалась, особливо в кінці, ось цей момент денсу, типу в клубі. Ну, це один в один вихід Чарлі на Гремі. Образи класні, ця магнітола на сцені, все було в яблучку. От я її прям бачу десь на Коачелі в наступному році. Мій голос був також за них. В Греції є все, окрім фантазії. Сплагіатили вони номер наших минулорічних Джері Хейл і Альони Альони, а ще й дерево Джамали. Ну, блін, ну come on, кардамон. Я не знаю, мені ніяк не зайшло, пісня не моя взагалі, не цікава для мене, навіть якщо б не було плагіату, не мій плейлист. Вірменія, Парк. Пісня Survivor. Значить, тут я бачу вайби натхнення чи то Рамштайном, чи то лише Тілом Ліндеманом, я не знаю. Але я чомусь це чітко бачу. І щось захотілось мені звернутися особисто до Парка. Шановний, єдиний survivor на музичній сцені – це
I'm a survivor, I'm not gonna give up.
подзвоню Бейонсе і буде тобі кришка.
I'm a survivor, stay alive, do or die.
Швейцарія, Зої Ме або Зої Мі, я не знаю. Там був вояж-вояж, зйомка як просто якийсь готовий кліп. Камера там відпрацювала просто на всю зарплату, звісно. Пісня мила, спокійна, виконавиця теж така прям ясочка, але, знову ж таки, то зовсім не мій вайб, вибачте. Мальта. Міріана Канте. О, найвідоміша пісня цього Євробачення. Там, значить, співачка в приспіві використовувала слово «cunt», serving cunt, яке в мальтійській мові означає спів, а в англійській мові це співзвучно з нецензурним словом оце. І вона замінила це слово на придих, типу serving.
I do it all the time, yeah, I do it all the time.
Коротше, мені сподобалось все. І пісня, і номер, і Маріанна, все з еротичним декором, контекстом, підтекстом, ці губи червоні, ноги, квіти, дим, червоні м'ячі. Такий, знаєте, еро-бурлеск на сцені Євробачення. Карді Бі на мінімалках. Прикольно, весело, забавно, мій голос також був їй. Португалія, Напа. Шановні шанувальники Португалії, я там ледь не заснула. Поки він співав, не знаю, що коментувати. Романтичний, спокійний, в окулярах, з гітарою, такий комфортик, знаєте. Ідемо далі.
Данія, співачка Сісал. От розумієте, коли мама не в декреті, а на сцені співає про hallucination. Бадьоро, в синьому купальнику, ботфортах, все блимає, в кристалах, в блиску, вона задоволена, її там всі люблять, вона зі всіма учасниками спілкується, така, знаєте, запальничка весела. New sensation, hallucination. Ну, тут заспівала і молодець. Онукам точно, що буде, що розказати. Красотка. Швеція. Кай. Бара-бада басту. Шведська абракадабра. Я була впевнена, що вони переможуть або війдуть в трійку. Так, я її співаю. Бара-бада басту прописалась в моїй голові, знаєте, нікуди звідти йти не хоче взагалі. Вона мені весела, смішна, музикальна, заїдуча, прикольна. Співають вони супер, номер класний, круто обіграли цю сауну, ці віники, декорації, все в тему. Коротше, молодці, мій голос теж був за них. Франція. Луана. Тут було все на емоціях, як і всі пісні про маму. Мене, чесно, виконання не зачепило, як, наприклад, та ж Юваль Ізраїль. Єдине, що я не зрозуміла, це те, що там було на фоні. Спочатку я подумала, що то пісок, який вона перебирає, потім який там е, якось як фонтаном б'є. Але, як виявилось, начебто то було зерно. Але ось це все не моє. Тим паче, коли я десь побачила порівняння в мережі з цим, з котячим лотком, ото іноді краще не заходити в інтернет, знаєте. Сан-Маріно. Приспів у них заїдучий «Туто Італія, туто Італія», виконавець Габрі Понте, він діджей, і типу робив вигляд, що він, значить, там діджей на цій сцені. Звісно, він там нічого такого не робив, це була лише декорація. Костюми. Стрибали вони, а жарко було мені. Пісня, щось типу футбольного фанатського гімну, та й все. Ідемо далі. Албанія, гурт Шкодра електроніки. Ой, шановні, це було потужно. Щось з фольклорним мотивом, я так розумію, ось цей шник-шник. Чоловік, читаючи реп, б'є в барабан потім, чого його називають дідом, нормальний дядько, присипляє цю скажену червону енергетику співачки, вона там просто призиває якісь сили вогню, диявола і червоних драконів, знаєте.
Вона мені взагалі нагадала, пам'ятаєте, а, в «Грі престолів» була ця червона жриця Мелісандра. Вона мені тепер албанська Мелісандра.
Në zemrën time, zemrën teme, ky
Ну і Австрія, переможці. Йоганнес Піч або Джей Джей, або Йо-Йо. Я не знаю, як правильно читати його псевдоним, вибачте. Ось це захоплення оперною співачкою Нетребко я не розділяю. Вона росіянка, їздила, підтримує Путіна, їздила в Д Н Р, там щось допомагала відновити театр в Донецьку. Ну, коротше, в двадцять другому році вона засудила війну. Ну, це було так, типу, миру мир. Я за мир, все. Він надихався повністю нею, її співом, порівнює взагалі Нетребко з Каллас. Ну, бляха, я не знаю, ну от невже немає інших оперних надихателів? Надихнувся її самим ось цим а-а-а виконанням. Коротше, із-за цього я дивилась на нього, побачила її. Я не прихильниця, в принципі, такого співу і виконання. Мені його пісня перекликається дуже сильно з минулорічним переможцем. Навіть якщо б не було цього надихання Нетребко, я це не, він би не був моїм фаворитом, розумієте? Хотіла якогось, ну, такого драйву, от реально, або зовсім вже таку прям емоційно щемливу, як Ізраїль, або драйв, як в Швеції, розумієте? Ну і в трійку увійшли Австрія, Ізраїль і Естонія. Ну це капець. Я чогось думала, що да, перше місце буде Ізраїль або Швеція, а друге чи третє – це Австрія. Типу, ось це була моя трійка. Але там туди увійшов Томмі Кеш, і Швеція вийшла на четверте місце. А ми на дев'ятому, слухайте, взагалі окей. Чи бісить переможець? От знаєте, трохи є. Після Оскару, хоча вже нічого не дивує в виборі європейців і всього світу стосовно культури. І цей Томмі Кеш з Естонії, ну це ще одне Б. Розумієте? Відчуваєте? Чувак, який описує свій стиль як Russian trash. А будучи естонцем, в інтерв'ю говорить, що ніколи не слухав естонських пісень і не знає естонських виконавців. Це його якби цитата, якщо що. Ну, якщо суто по глядацькому вибору, то перемогла би Юваль, Ізраїль, бо саме глядачі дали їй двісті дев'яносто сім балів. Нормально так, вона прям, це було найбільше взагалі голосів, віддали їй.
Естонії двісті п'ятдесят вісім, Швеції сто дев'яносто п'ять і Австрії сто сімдесят вісім голосів лише. Тобто Австрія пройшла виключно за рахунок голосування журі. Отако. Ну, коротше, Європа як завжди. Пишіть, друзі, свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я піду вроблю Леді Гагу і буду прибиратись. І так, якщо ви дивитесь це відео, то я таки його змонтувала за добу під Лінкін Парк. До зустрічі в нових відео.